Чи дивилися ви колись на свій стомлений город і думали, що йому потрібен коктейль? Так, так, справжній бадьорий коктейль, тільки не для вас, а для вашої землі. Сьогодні ми поговоримо про зелені коктейлі для ґрунту. Це не просто модне слівце, а потужний інструмент агротехніки. Я розповім, як стати справжнім ґрунтовим барменом і змішувати сидерати так, щоб вирішувати конкретні проблеми вашої ділянки. Обіцяю, після цього відео ви поглянете на звичайну гірчицю чи конюшину зовсім іншими очима. Почнімо з основ. Що таке сидерати? Простими словами, це рослини, які ми вирощуємо не для врожаю, а для покращення та оздоровлення ґрунту. Їх ще називають зеленим добривом. Люди століттями використовували цей метод, інтуїтивно розуміючи, що земля після певних трав стає кращою. Але сьогодні ми знаємо науку, яка за цим стоїть. І головний секрет не в тому, щоб просто посіяти щось одне, а в тому, щоб створити правильну суміш, яка працюватиме як команда спецпризначенців для вирішення ваших завдань. Тож чому ж одна культура в полі не воїн? Чому ми говоримо саме про коктейлі, а не про посів, скажімо, однієї лише гірчиці? Все дуже просто. Уявіть, що ви хочете приготувати для своєї землі справді поживний і корисний обід. Ви ж не будете годувати її тільки однією картоплею, чи не так? Потрібен комплексний підхід. Так само і з сидератами. Кожна рослина – це фахівець у своїй сфері. В одних корені, наче потужні бури, вони заглиблюються, розпушують ущільнений ґрунт і дістають живлення з нижніх шарів. В інших коренева система схожа на густу сітку, вона ідеально структурує верхній найважливіший шар землі, роблячи його пухким і повітряним. Треті, мов справжні алхіміки, вміють брати азот просто з повітря і накопичувати його у своїх корінцях, безкоштовно збагачуючи ваш ґрунт. А четверті працюють наче лікарі, виділяючи речовини, які відлякують шкідників і пригнічують хвороби. Коли ви сієте щось одне, ви вирішуєте лише одне завдання, а коли ви їх змішуєте, ви запускаєте потужний синергетичний ефект. Вони починають допомагати одне одному, створюючи ідеальну екосистему просто на вашій грядці. Дуде, давайте познайомимося з основними родинами наших зелених помічників. А розпочнемо ми зі справжньої аристократії рослинного світу, з беззаперечних чемпіонів зі збагачення ґрунту. Це, звичайно ж, бобові культури. Напевно, ви чули ці назви: конюшина, вика, горох, люпин, люцерна. У чому ж їхня суперсила? Вони – живі фабрики з виробництва азоту.
На їхніх коренях, у маленьких вузликах, що називаються бульбочками, живуть особливі бактерії. Ці мікроскопічні трудівники здійснюють справжнє диво. Вони вловлюють азот прямо з повітря, якого навколо нас майже вісімдесят відсотків, і переводять його у форму, яку можуть засвоїти рослини. Уявіть, це ніби мати на ділянці сотні крихітних заводиків, які цілодобово виробляють для вас найцінніше добриво. Коли ви скошуєте бобові та заробляєте їх у ґрунт, весь цей накопичений азот дістається вашим майбутнім томатам, огіркам і перцям. Простіше кажучи, бобові – це ваше безкоштовне та найекологічніше підживлення для виснаженого ґрунту. На Друга важлива група, без якої не обійтися жодному гарному ґрунтовому коктейлю, це, це хрестоцвіті. Напевно, гірчицю, редьку олійну та ріпак знають абсолютно всі дачники. Якщо бобові – це кухарі, які годують нашу землю, то хрестоцвіті – це її лікарі та землекопи. Чому ж землекопи? Уся справа в їхній кореневій системі. У багатьох із них, особливо у редьки олійної, дуже потужний стрижневий корінь. Він, мов справжній бур, заглиблюється в землю, пробиваючи навіть найщільніші злежані шари. А коли рослина відмирає, цей корінь залишає по собі цілу мережу каналів. Через них у глиб ґрунту легко проникають повітря та вода, земля починає дихати. А чому ж лікарі? Це ще цікавіше. Корені та листя хрестоцвітих містять особливі речовини та ефірні олії. Вони мають потужну фітосанітарну дію. Простіше кажучи, вони дезінфікують ґрунт, пригнічуючи розвиток грибкових хвороб, наприклад, фітофтори та парші, а також відлякують і навіть знищують багатьох шкідників, таких як дротяник і нематода. А третя команда у нашому зеленому спецназі – це злакові, жито, овес, ячмінь. Якщо бобові – це кухарі, а хрестоцвіті – лікарі, то злаки – це справжні культуристи. Їхнє головне завдання – наростити якомога більше м'язів, тобто зеленої маси. Вони ростуть дуже швидко і густо, створюючи щільний зелений килим. Ця маса, коли ви її скошуєте, стає безцінною органікою, їжею для ґрунтових мікроорганізмів, яка робить землю пухкою та родючою. Але це ще не все. Своїм густим покривом вони буквально придушують бур'яни, не даючи їм жодного шансу пробитися до сонця. А деякі злаки, особливо озиме жито, йдуть ще далі. Вони виділяють у ґрунт через коріння особливі речовини, які пригнічують ріст більшості бур'янів. Це справжній природний гербіцид.
Зрештою, їхня мичкувата густа коренева система чудово армує і структурує найверхній шар ґрунту, захищаючи його від вивітрювання та розмивання дощами. Вони створюють ідеальну грудкувату структуру ґрунту. А тепер, коли ми познайомились з нашими героями, переходимо до найцікавішого – до рецептів. Отож, перша і найчастіша проблема – бідний піщаний або просто втомлений ґрунт, який рік у рік дає дедалі скромніший урожай. Йому не вистачає поживних речовин, особливо азоту. Що ж ми робимо? Готуємо коктейль під назвою «Азотний вибух». Його основа – це ідеальний дует зі світу сидератів – вика й овес. Їх часто так і продають у суміші, яка називається виковівсяна. Чому саме вони? Все просто. Вика, як ми вже знаємо, належить до бобових. Це означає, що вона наш головний постачальник азоту. Її коріння активно накопичує цей найважливіший елемент, готуючи для майбутніх рослин справжній бенкет. Але вика має одну слабкість – у неї тонке та гнучке стебло, і вона любить полягати на землю. І ось тут на допомогу приходить її надійний партнер – овес. Він належить до злакових і має міцне пряме стебло. Овес слугує для вики живою опорою, не даючи їй розпластатися по грядці та згнити. Натомість вика ділиться з ним азотом. Крім того, овес і сам по собі дуже корисний. Він швидко нарощує зелену масу, збагачує ґрунт калієм і фосфором і чудово його розпушує. Виходить не просто суміш, а справжня команда, де кожен посилює найкращі якості іншого. Наступна проблема, добре знайома багатьом, це важкий глинистий ґрунт. Той самий, що навесні довго не просихає, після дощу перетворюється на непролазну багнюку, а в спеку спікається у справжню кам'яну кірку, вкриту тріщинами. Кореням культурних рослин у такому бетоні дуже некомфортно. Щоб вирішити цю проблему, нам потрібен особливий коктейль – потужний бур. І головний герой тут – редька олійна. Це не просто сидерат, це справжній біологічний перфоратор. Її стрижневий корінь здатний проникати вглиб на півтора, а іноді і на два метри. Тільки вдумайтеся, він пробиває навіть найщільнішу плужну підошву, ущільнений шар, що роками формується під лопатою. Але найцікавіше відбувається потім. Коли ви скошуєте редьку, її потужний корінь відмирає і розкладається прямо в землі, залишаючи по собі цілу систему глибоких каналів. Цими каналами, наче ліфтами, вглиб ґрунту спрямовуються вода і повітря. Земля починає дихати, оживати. У пару до редьки можна додати гірчицю або овес.
Вони створять густу мережу корінців у верхньому шарі, не даючи йому перетворитися на кірку, та додадуть цінної органіки. А що, як ваша головна проблема не в структурі ґрунту, а в невидимих ворогах, які нищать урожай? Якщо у вашій картоплі постійно хазяйнує дротяник, а морква та буряк страждають від нематоди, тоді готуємо коктейль «Зелений щит». Це наш фітосанітарний спецназ, і його основа – біла гірчиця. Так, звичайнасінька і всім відома гірчиця, але не варто її недооцінювати. Її кореневі виділення, які називаються глікозидами, це справжня отрута для багатьох ґрунтових шкідників, особливо для дротяника, личинки жука-ковалика. Простіше кажучи, дротяник просто не виносить сусідства з гірчицею і намагається покинути такі ділянки. Але якщо на вашій ділянці завелася нематода, мікроскопічний черв'як, який висмоктує соки з коренів, то однієї гірчиці буде замало. До нашого зеленого щита ми обов'язково додаємо чорнобривці. Так, так, ті самі помаранчеві квіти, які ми садимо для краси. Їхнє коріння виділяє речовини, смертельні для нематод. Це один з найефективніших та екологічних способів очистити від них землю. Для посилення ефекту до цієї суміші можна додати фацелію, яка також оздоровлює ґрунт і приваблює корисних комах. Ома. Ще одна вічна проблема всіх без винятку дачників – це бур'яни, пирій, мокриця, лобода. Здається, боротьба з ними триває вічно. Але що, якщо я скажу вам, що є спосіб змусити одні рослини боротися з іншими? Для цього нам знадобиться особливий, найгустіший та найагресивніший коктейль – придушливий килим. Тут головними борцями виступають озиме жито та фацелія. Озиме жито – це справжній термінатор серед сидератів. По-перше, воно дуже швидко росте, випереджаючи більшість бур'янів і відбираючи у них світло, воду та поживні речовини. По-друге, і це найважливіше, його коренева система виділяє в ґрунт особливі речовини, які пригнічують ріст інших рослин. Це явище називають алелопатією. Жито створює навколо себе нестерпні умови для конкурентів, тим самим ефективно очищаючи грядку. Фацелія ж працює дещо інакше, вона не така агресивна, проте створює неймовірно густий і ніжний килим з різьблених листочків. Під цим живим покривалом не може пробитися жоден, навіть найзавзятіший бур'ян.
До того ж, фацелія – чудовий медонос, вона привабить на вашу ділянку бджіл, що позитивно позначиться на врожаї. Разом жито та фацелія завдають подвійного удару по бур'янах, не залишаючи їм жодного шансу. А що ж робити, якщо у вас немає якоїсь однієї чітко вираженої проблеми, якщо ґрунт загалом непоганий, але хочеться зробити його ще кращим, родючішим, живішим? Для такого випадку є універсальні помічники, які чудово справляються з багатьма завданнями. І королева серед них, безперечно, фацелія. Якщо ви сумніваєтеся, що посіяти, сійте фацелію, не помилитеся. Чому ж вона така чудова? По-перше, у неї дуже швидкий ріст. Буквально за півтора місяці після посіву ви отримаєте густу шапку ніжної зелені. По-друге, її розгалужена коренева система чудово розпушує та структурує верхній шар ґрунту, роблячи його повітряним і вологоємним. По-третє, як ми вже згадували, вона чудово пригнічує бур'яни і є прекрасним медоносом. По-четверте, її кореневі виділення оздоровлюють ґрунт, знижуючи його кислотність та пригнічуючи деякі патогени. Фацелія невибаглива, росте на будь-яких ґрунтах і не має спільних хвороб та шкідників з основними городніми культурами. Це робить її ідеальним попередником практично для будь-чого. До неї можна додати трохи гірчиці для посилення фітосанітарного ефекту або вівса для збільшення органічної маси. Така суміш сприятиме загальному покращенню та підтримці здоров'я вашої землі. Головне питання, яке хвилює багатьох – коли ж сіяти сидерати, аби отримати від них найбільшу користь? І маємо гарну новину, для цього у вас є цілих три вікна можливостей. Перше вікно – це рання весна. Щойно зійшов сніг і земля трохи прогрілася, можна засівати грядки, призначені для культур, які ви будете висаджувати пізніше, наприклад, томатів, перців чи капусти. До того часу, як настане черга висаджувати розсаду, ваші сидерати вже встигнуть підрости. Ви скосите їх за тиждень-два до основної посадки, тим самим підготувавши ідеальну пухку та поживну грядку. Друге вікно – літо. Зібрали ранню цибулю, часник або редиску. Грядка звільнилася, не дозволяйте їй пустувати і заростати бур'янами. Одразу ж засійте її сидератами. Вони швидко відновлять родючість ґрунту, і до осені ви зможете або посадити на це місце щось інше, або просто підготувати землю до зими.
І нарешті третє, найважливіше і найпопулярніше вікно – це осінь після збирання основного врожаю. Осінній посів – це ваш основний внесок у родючість наступного року. Сидерати встигнуть підрости до справжніх морозів, захистять ґрунт взимку від промерзання та ерозії, а навесні ви отримаєте ідеальну землю, вже готову до нових посадок. Проте посіяти сидерати – це лише половина справи. Найголовніший секрет успіху, той ключовий момент, де криється вся магія, це вчасно їх скосити. І ось тут багато дачників припускаються фатальної помилки. Вони думають, нехай ростуть довше, зелені буде більше, а отже і користі теж. Звучить логічно, але насправді все навпаки. Ви повинні скосити або загорнути сидерати в ґрунт у фазі бутонізації, тобто до початку масового цвітіння. Як тільки ви побачили перші бутони, час діяти. Чому це так критично важливо? Все просто. До цвітіння рослина спрямовує всі свої сили та всі накопичені поживні речовини – азот, калій, фосфор, мікроелементи у свої стебла та листя. Зелена маса в цей момент максимально соковита, ніжна та поживна. Як тільки починається цвітіння, рослина перемикає свою програму. Її головна мета тепер не ріст, а продовження роду. Всі соки, вся енергія, все найцінніше починає перетікати з листя у квіти, а потім у насіння. Стебла грубішають, у них накопичується важкорозкладна клітковина. Якщо ви пропустите цей момент, то замість легко засвоюваного зеленого добрива отримаєте на грядці жорстке сіно, яке дуже довго перегниватиме. М-м. Отож, ми впіймали ідеальний момент і скосили наші сидерати на піку їхньої користі. І тут виникає наступне логічне питання: а що ж далі робити з цією зеленою масою? Є два основні шляхи, і обидва правильні. Вибір залежить від вашого ґрунту, пори року та ваших уподобань. Перший спосіб класичний – це заробляння в ґрунт. Але тут є важливий нюанс. В жодному разі не потрібно глибоко перекопувати землю з перевертанням шару. Це порушить усю структуру, яку для нас створили корені сидератів. Достатньо злегка загорнути зелень у найвищий шар на глибину п'ять-сім сантиметрів. Зробити це можна плоскорізом Фокіна, мотикою або легким культиватором. У цьому випадку зелена маса швидко розкладається в аеробних умовах, тобто з доступом повітря, і швидко віддає живлення ґрунту. Цей спосіб чудово підходить для весняної та літньої підготовки грядок, коли нам потрібен швидкий ефект. Але є і другий шлях, який особливо полюбляють прихильники природного землеробства. І він ще простіший.
Найголовніший момент у свідомості дачника – це усвідомлення, що сидерати не варто залишати квітнути і давати насіння. Багато хто вважає, нехай ростуть довше, тоді маси буде більше. Але це велика помилка. Коли ви скошуєте їх на піку розвитку, саме під час бутонізації, ви буквально консервуєте всю користь. Вона йде прямо в ґрунт, а не на формування майбутнього потомства рослини. Другий дивовижний факт – це те, що звичайні чорнобривці, які ми звикли садити для краси, можуть бути потужним засобом проти такого грізного шкідника, як нематода. Це справжня фітосанітарія в дії, доступна кожному городнику. Ви не просто сієте траву, ви керуєте цілою екосистемою на власній грядці. Отже, підсумуймо, використання сумішей сидератів – це зовсім не складно. Уявіть, що ви готуєте корисне смузі для вашого городу. Ви берете інгредієнти з різних груп: бобові для живлення ґрунту, хрестоцвіті для оздоровлення та розпушування, а злаки для набору зеленої маси та покращення структури ґрунту. Таким чином, ви створюєте унікальний рецепт, що ідеально підходить саме для вашої землі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Які сидерати ви вже пробували на своїй ділянці? Поділіться своїм досвідом або улюбленим коктейлем у коментарях. Давайте разом зберемо найкращу збірку рецептів. Я